Сволота всюди є, і наші, і всюди.
Ви праві. Пане Володимир, оця Рогатка, я так думаю, частково вулиця Острозького і вниз до Оболоні, то все до вулиці Стадникової називалося Дорошівкою.
Ні, Дорошівка, тут того Жива вулиці не було.
Так.
Тут вони, то наші городи, бо наші городи йшли, і там рів був такий, і, от, і за ровом вже друга, те ж там Соколи і так далі. Тої вулиці тут не було зовсім.
Окресліть, будь ласка, межі Дорошівки.
А Дорошівка починалася от так, як зараз.
Приблизно.
От, значить, от приблизно, де ви зараз от, ви виїжджаєте з Островського, був такий клумба, посередині керниця була, з якої ми воду носили.
Де саме?
От, ну, <clears throat> зараз, ну тут вона де зараз, як би сказати, перехрест той Миколинецька пішла туди, Живова сюди, Дорошівка, приблизно був такий круг, і там керниця стояла між тому.
Схожий круг, як є зараз тут біля Успенської церкви, тільки менший, напевно. Ну, щось приблизно.
Ну, десь так. <clears throat> Ну, такі, <clears throat> ну, і зразу хата була, забув прізвище їх, одноповерхова. А то слідуча хата, бо наші родини, мої вуйки були, Лушпінські. От, мали там одноповерхову хату. І так пішла далі, Дорошівка пішла. Там ще одноповерхова забудова. Напроти тебе Соколи, там Воловчі, і так далі, там прізвище не зовсім. Ще моя там ще на батьківщині приблизно живе ще двоюрідна сестра. Вона з дому Лівандовських, а пізніше Лобас. Значить, вона там живе ще з дочкою, з зятем і з внуком живе. А друга внучка, що мама від неї відмовилася, бо вона вийшла заміж за священника, він був монахом. І тепер я їх підтримую, то кажу, я кажу, так, священник в церкві він є священник, а там така сама людина. І так само народжена. Ну, він поміняв свою професію, велике діло. То вони дуже проти, вони кажуть, а з нею не спілкуючи, то я мав машину, то я їм подарував машину, бо вже старому їздити, то я їм подарував машину, що я знаю, що вони живуть на Львівщині. <clears throat>
Скажіть, чи казали щось старші люди про саму назву? Чому Дорошівка?
Не знаю, чесно, не знаю.
Не знаєте.
Вона зараз Стаднико, Дороша, Дорошів. <clears throat> То, ну, зараз там ще живе мій однокласник, в самому кінці живе там біля колі, ще Кордуба такий живе. Андрій, ми його Душко називали. Я знаю, що Дорошівка для мене була, по-перше, ми весь час там сиділи, теж там був той, де Лушпінський, вони мали льох такий, стодола, льох і так далі. От, і в тому льоху теж багато людей вижило. От. І Дорошівку я ходив на річку. <laughs> До Дорошівки, туди колію, аж туди.
До Білої гори туди аж.
Так, Біла гора, Шевшуля, пляж і далі. Саме краще у нас там було чудове місце відпочинку. То саме для мене було. І поза школами втікали, йшли на річку туди.